На цей раз я вирішив змінити локацію і розмістити курку в іншому місці. Подивіться, як швидко канюк знайде м'ясо, і він знайшов його в цей же день, буквально через дві години після мене. Канюку вдалося відірвати м'ясо від проволоки. Проволока ліворуч, а він з м'ясом сидить праворуч. М'ясо сповзає постійно. Але що цікаво, що він не злетів з м'ясом в інше місце, більш зручне для нього. Він дзьобає м'ясо на гілці. Це йому і незручно, воно падає, він його притримує лапою. Але з м'ясом Чому канюк вирішив ласувати м'ясо на гілці? Цікаво. Є інші небезпечні міста, де зручніше м'ясо дзьобати. Може, гілка для нього більш жорстка основа, це зручніше дзьобати і притримувати м'ясо. Тому він не залишився. А може, він пів життя столується на гілках та деревах.
Як ми бачимо, він пристосувався до цього столу і файно собі столується куркою. А ліворуч від канюка на гілці лежить муляж шпака. Я його так зручно прив'язав, посадив, але він вже лежить. Я не знаю, чи він сам впав, чи канюк його атакував. Але камера цей момент не записала, на жаль. Було б цікаво подивитись на реакцію канюка на цього картонного шпака. Оглядується по сторонам. Щось його напружує. Це вечір, вже темніше. Від м'яса майже нічого не залишилось. Одна кістка. Іноді поглядує на шпака. Що він тут робить? Все, м'ясо з'їв, об шпака почистив дзьоба, ще й потоптався по шпаку, от нахаба. На цьому ужин завершен.
А зранку прилетіла сойка. Сніжок випав, але вже ловити тут нічого. Посиділа сойка та й летіла собі по справах.